Вигідні умови кредитування, програма грантів та міжнародна підтримка. На Черкащині вже триває посівна кампанія. Про це розповів начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Крім того, зважаючи на безпекову ситуацію в регіоні, задля нарощування виробничих потужностей скоротиться і комендантська година.
Враховуючи потреби економіки та активну посівну кампанію, з третього квітня комендантська година на Черкащині діятиме з дванадцятої години ночі до четвертої ранку.
Прийшли до висновку, що доцільно і, і, мабуть, раціонально йти на зустріч нашим підприємцям для того, щоб економіка функціонувала у цей непростий час більш ефективно. І оскільки нам дає можливість і військова ситуація в регіоні саме акцентуватися на нашій економіці, ми прийняли рішення зменшити комендантську годину і починаючи з третього квітня вона буде тривати з дванадцятої ночі до чотирьох ранку.
Крім того, Ігор Табурець каже, аграріями вже посіяно більше чотирьох тисяч гектарів ярих зернових і зернобобових культур, півтисячі гектарів гороху та розпочато посів вівса. Також в області посіяно сімдесят п'ять гектарів цукрового буряка, планується збільшення посівів соняшнику на дванадцять тисяч гектарів.
Це пов'язано, перш за все, з ринковою структурою побудови реалізації продукції. Вони як висновок зробили, великі агрохолдинги, як висновок зробили результативну таку частину, що вони мають посилитись саме в соняшнику, оскільки переробне підприємство саме на соняшникову олію, воно найбільш ефективно спрацювало в експорті. Результативною частиною мої, моїх зустрічей з аграріями також є те, що вони акцентуються, зокрема, на овочевий набір. Тобто те, що сьогодні саме вкрай необхідно, оскільки в нас Херсонщина трошки здала, і ми маємо акцентуватися саме на помідори, огірочки, буряки, тобто те, що необхідне нам, морква, цибуля. І зі слів аграріїв вони акцентуються на цьому, і Черкащина в плані овочевого набору переконаний, що на рівень вище стане в цьому році.
Зменшення посівних площ аграрії в області не планують. Для підсилення зернового фронту та сільгоспвиробників будуть діяти три напрями фінансової підтримки – програма кредитування, програма безповоротних грантів для стимулювання садівництва та створення теплиць і міжнародна підтримка для аграріїв України через систему ДАР.
Перше – це продовження кредитної програми п'ять сім дев'ять. Ми знаємо, що вона продовжена, вона досить ефективно спрацювала, безповоротні гранти. Вони в основному передбачені саме для садівництва і розвитку тепличних господарств. На це в нас теж передбачається понад один і три мільйона, вибачаюсь, мільярда гривень в бюджеті. Повертаючись до кредитування п'ять сім дев'ять, на це передбачено понад двадцять мільярдів гривень в бюджеті держави. Третій напрям – це напрям Грантів, субгрантів з боку міжнародних організацій по лінії Державного аграрного реєстру, так званого ДАР. Це ті підприємства, які зареєстровані офіційно, вони можуть доєднатися до будь-якого роду такої допомоги.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».